Почнемо в'язати третю частину нашого коника. Для того, щоб зробити гриву нашому конику, ми повинні нарізати нитки на отакі смужки. Довжина це та, як ви бачите гриву свого коника. Складаємо навпіл, прикладаємо і прив'язуємо. І так робимо стільки смужок, якою густою, густою гривою ви хотіли б бачити свого коника. Гриву нашої конячки ми розчесали отаким грібінцем. Тут ми зробили коротенькі пасма і е, зробили те ж саме з хвостиком. Ми хвостик отаким чином прив'язували і розчесали гребінцем. Тепер ми зробимо оченята. Одне око у нас готове, тепер друге робимо.
Тепер ми від ока продіваємо зробити нитку, щоб зробити ніздрі. Одна і друга. І виводимо в сторону і обрізаємо нитку. Зробили ріснички. Коник символ дві тисячі двадцять шостого року готовий. Якщо вам сподобалось моє відео, прошу вас ставити вподобайки, коментувати, підписуватись. І до нових зустрічей! Хай вам щастить!